Бажаю всім міцного здоров'я і по побажанню моїх глядачів-підписників зроблю вам огляд китайської сошникової сівалки, яка має фамілію СЗ-14Т. Що означає, що вона на 14 рядків, тракторна. Що там СЗ означає, я не знаю. Виробництва ТОВ Артем Трейд, Україна, місто Дніпро. Нібито виробництво. Ну, вони, видно, там їх складають, чи я не знаю. Ну, фактично китайська сівалка. Що я вам скажу? Порівняти я не маю з чим, бо я фактично до тієї сівалки ніколи іншими сівалками не користувався. Так чув від людей, хто там, що там, як. Але я вже її добре знаю. Може, я щось користуюся нею неправильно, так як купляв без ніякого інструктажу. Книжка з нею, звісно, була, але книжка та до одного місця, по суті діла. Що я вам розкажу? Розкажу, я почну з плюсів. Задоволений я тією сівалкою чим? Значить, сушняки. Сушняки, самі знаєте, що, ну, порівняно з повзунковою сівалкою, ну, маю на увазі польською кінною сушнік, хороша штука, воно врізає навіть в твердий ґрунт, ну, не дуже там твердий, по дорозі сіяти, звісно, не буде, але на що того, плюс попадає там якийсь бур'ян, ну, не знаю, якісь нерівності, сушнік переїжджає через те все, з тим проблем нема, з тим я задоволений. Що вам розкажу? З тим тут супер. Тепер супер тут ще яка штука. Супер тут така штука, що можна фактично виставляти за рахунок от таких задвижок, бачите, пластикові такі задвижки. Кожен насінний провод можна закрити. Сівалка зроблена на два ящики. Один ящик, значить, на добрива, другий на насіння. Як я її купляв, мені менеджери в магазині там сказали зразу, що дядько, міндобриво навіть не думай сипати. Та кажу, хлопці, як то не думай сипати, я її спеціально купляю заради того, що вона має два ящики на міндобрива. Ну, ми вам сказали, ви собі як хочете. Значить, що, я не пам'ятаю, як те добриво називалося, але воно щось таке було подібне трошки, от до такого щебень, до такого щебня. Ну, подібне, ну, тобто воно не таке, як селітра, а таке, знаєте, якоїсь такої неправильної форми. І що я вам скажу? Сіяв, то я перший рік я нею сіяв. Дивлюся, що розход зерна йде, а міндобрива все менше і менше розход. Я катушку відкручую, подачу збільшую, збільшую.
Ну, як закінчив посів, я зрозумів, що щось не то, ну, точніше, зрозумів, що щось бракує, чогось посів зменшує само по собі. Почав чистити, значить, ці самі катушки забилися. Як воно забилося? Те добриво має таку структуру, що як має такі гранули, не гранули, якесь таке, ну, похоже на щебень, так і пилюку. І коли оце свіже засипав, воно працювало нормально. А коли від поля до поля переїжджав, від вібрації пилюка страсалася, осідала вся в катушках і забивало катушки. І дивіться, от ті катушки, бачите, що сіли, бачите, що з ними стало? Їх просто звальцювало, згризло те міндобриво. Воно, те добриво завальцювало ті катушки так, як що ледь ми їх там розглубали. То один мінус від міндобрива, і другий мінус, оці всі болтики, бачите, вони були гальваніка чи як вони, ну, отакого типу, як оця гайка, бачите, біленькі. Всі вони поржавіли від одного разу. Ми її зразу помили. Дивіться, всі ті бачите, як зогнили, то від міндобрива. О, ті о штучки. А от дивіться, то, бачите, все аж сипеться. І ми її, а от дивіться, які гайки, бачите? То все сталося через добриво. І ми нею користувалися на добриві тільки один раз. Більше після того не користувались. Змащувати не можна, ну, законсервувати, бо від того розлазиться від масла, розлазиться ця пластмаса китайська. Значить так, почну я з самого початку. Перший раз ми посіяли, все добре. Оці насіннепроводи, бачите, вони тут не оригінальні. Це насіннепроводи з польської кінної повзункової сівалки. А тут стояли такі пластикові, гофрірована така труба. Гавно, скажу вам, з гамна. Воно в нас розлізлося і збутліло буквально за кілька місяців. Сівалка стояла на вулиці, накрита брезентом, замотана повністю брезентом. І просто так підходив до тих трубок, тако береш, і вони сипляться. Чого не було їх зробити хоча б з такого пластику, як робляться звичайні бутилки для води, не знаю. Скажу вам більше, ось ці катушки, бачите, вони теж вже, ну, бачите, ох, йоп твою мать. Курва. Ще й кусочок впав туди. Бачите, вони, о, бачите? Бачите, що робиться? Оце пластмаса їхня, ото тут, вибачте, таке говно. Сівалка в нас, зараз вам скажу, скільки вона в нас.
Так. Ну, років 5. Років 5-6 вона в нас. І це, оце, бачите, то ще трималася та пластмаса, а вже ото вона, о, ото, бачите, вже не буду зачіпати. Прийдеться щось придумувати. О, дивіться, йо, твою мать. А я сварив малого, він керхером мив, бачите, в руках сипеться катушка. О, отаке непотріб такий, серйозний непотріб. Скажете, на сонці стоїть і так далі. Ні, вона в нас нема гаража, вона в нас, ми спеціально її зробили отаку халабуду. Бачите, то вона зараз на боку лежить. Фактично ми ставимо її там під забором, насаджуємо на нього ту халабуду і плюс його стіни, стінку затуляємо затіняючою сіткою. Тобто прямого сонця вона бачить тільки під час посівної. Оце ми зараз її помили. Оце вам покажу, розкажу. І туди під забор насаджуємо на нього того капшука. Так, ну а ви согласіться, тут 14 рядів, але 28 насіннопроводів. Ну я вже як розсипали ці насіннопровод, кожен насіннопровод, оцей, ну я не пам'ятаю, гривнів з 200-300 коштує. Уявіть собі, купити всі насін... І плюс ті сівалки, треба їх переробляти. Вони, ну, ті штучки не підходили. Треба там хімічити, переобрізати, пересверлювати. То вже гроші, як не які. Сівалка, правда, я вже не пам'ятаю, скільки коштує. Ну, щось мені здається, вона біля 1000 доларів коштувала, чи що. Ну, не буду брехати, не пам'ятаю. То вже ви можете подивитися на сучасних тих, як воно називається, сайтах, де їх продають. Ще що, ну, значки працюють гарно, тут нема питань, гарно їх видно. Якщо ґрунт такий, що свіжий, погано видно, то просто більший кут атаки, і воно гребе так, як дискова борона. А якщо, от як я сіяв, того, що перед тим 2 дні підсохло, то робив такий кут атаки зовсім маленький, і воно оставляло тільки маленький ровчик, якраз щоб було добре видно. Ще який недолік? Недолік той, що привід катушок йде від цього ролика. От. І виходить, що ця зірочка працює майже постійно в землі, в пилюці в землі. Той ролик просідає в м'який ґрунт, ну, якщо він м'який. І тут з ролика летить всяке болото, а ще якщо в дощ сіяти чи після дощу, коли мокро, то я взагалі не уявляю, як то почне все мучити. Ми, значить, цей ящик не використовуємо зовсім і ці катушки. В мене знайомі є такі, що навіть просто ту всю радок катушок просто зняли і сховали десь, законсервували, сховали. Я не знаю, може, навіть собі таке треба зробити.
Я про таке вже думав, і цю перегородку викинути. Зараз в цей ящик влазить мішок зерна. Одну, ту половинку одну. То я про таке думав, що ту перегородку викинути, то фактично пів сівалки, всю сівалку треба розібрати, бо ті всі болтики вже заржавілі, вони всі посипляться. Ну, можливо, я таке зроблю, побачимо. Ну, щоб в два рази більше зерна влазило в сівалку. Ця катушка в нас абсолютно не задіяна, воно просто так їздить з трактором і все. <laughs> Бачите, навіть сушняки теж вони не задіяні. Тут гарно зроблено насчет сушняків, що якби добриво не в рядок сипеться, а, ну, так, як воно має бути в сівалці. І я ж кажу, що норму висіву, от ми сіяли сою. Бачите, через рядок ми заглушили. Тобто ми зробили сою десь сантиметрів 30. По-моєму, що 15 сантиметрів тут міжраддя, то зробили 30. Можна зробити 45, можна зробити, скільки там, 60 міжраддя. Що ще скажу? Мені не доводилося сіяти, а ні, сіяв я гірчицю нею. Ну, я гірчицю сіяв на сидерати, то мені було не страшно. Але якби сіяти таку дрібнонасінну культуру на посів, теж дуже важко виставити точно, через те, що тут катушки, вони всі пластик, вони мають невеличкий люфток. От, бачите, от, дивіться, бачите, о, ото люфт, о. І уявіть собі, на кожній катушці такий люфтик. Звичайно, його можна устранити за рахунок цих хомутів. Вот. Но добитися дуже точного висіву не виходить. Однак, особливо, я ж кажу, особливо дрібне насіння. Мало того, воно ще й сипеться по шпарах. Та бачите, як воно повигинало той пластик. От. І від сонця, і просто. О, бляха, йо-моє, вони вже всі потріскали. Ну, то не страшно, тут ми щось приділаємо. Але ж, слухайте, то гроші. І немалі гроші. Отака штука. Так що я навіть не знаю, що вам казати, рекомендувати, не рекомендувати. Я вважаю, що за такі гроші, як вона коштує, вона не варта того. Ага, чекайте, я ще один фокус не розказав про неї. Значить, що, який фокус? Ага, ну то що вона працює? Сушняки роблять рядки, ролик трошки рядки теж задоптує, плюс привід має від ролика. І от ще ця бляха ззаді зарівнює. Ще я бачив, хлопці чіпляють ззаді цепа такого, як транспортерний цеп до гноюкачів, тяжкий цеп, щоб він ще краще загортав. Тепер тут є ще отака штукенція. О, бачите? От. Що я вам скажу? В принципі, то штука придумана для того, щоб, знаєте, таку штуку, сліди від трактора остаються і погано просіваються сошниками.
Ну, якщо сушник або і не достає до дна, бо розумієте, що трактор провалюється там на сантиметрів пару. Ну, коротше, оця штука задумана для того, щоб якщо її правильно відрегулював, воно згортає і загортає слід трактора. Ну, на полі було б, звісно, гарніше показати. І що я вам скажу? Воно працює не на всіх, як то сказати, ґрунтах. От ми сіяли ділянку там, де ми перекультивірували, ідеально. Оцю штуку виставили, воно засипало гарно, все було прекрасно, і ззаді поле було фактично гладеньке. Де-не-де було трошки такі ровчики оставалися, сліди, типа сліди від трактора, знаєте. А от перейшли на другу ділянку, там, де було тільки пофрезовано, і після дощу, ну, дощі те фрезоване трошки так забили слегка, не працювала та штука зовсім. І що ми не робили, як ми її не крутили, воно або дерло рова і в той рів сушник не засівав, або якщо виставляли інакше, то не засипало слід трактора. Коротше, може, ми зробили неправильно, але ми прийшли до такої думки. Ми ту штуку взагалі зняли, а сівалку чуть-чуть змістили на тих тягах, на підвісці в сторону, так, щоб сушник, той, що висіває, бо в нас ж не кожен сушник сіє, щоб сушник не попадав на слід трактора, а попадав на край сліда. І ніби все файно, ну, правда, поле стало не ідеально рівне після посіву, знаєте, а таке, ну, сліди трактора видно. Ну, але хоча б зерно все в землі. От така історія про ту сівалку. Ага, чекайте, ще я вам не розказав. Про норму висіву. Оце я зараз, бо ми чистили її, то все розкрутив. Значить, не знаю, може, я неправильно нею користуюсь, але норми висіву, так як я знаю, що є в сівалках там певний, як воно називається, схема така, що там виставляєш, от, допустим, соя, ти виставив там зірочки чи якусь там швидкість на сівалці, і ти знаєш, що вона тобі висіє таку норму. В цій сівалці такого нема. Тут от циферки є, але ті циферки до одного місця. Ще циферки були отут, бачите, чуть-чуть видно. О, бачите, 2, 3, 2, 1, 0. Нічого не дає. Получається, що ми кожен раз регулюємо яким чином. Розстеляємо брезент під сівалкою, крутимо цей барабан, він має в діаметрі метр і 2 метри довжини, тобто він за один оборот робить 2 квадратних метри. Робимо 50 оборотів, виходить, що там виходить? Одна сотка чи що? Да? Ну, я так собі думаю.
Може, я щось там вже наплів. Ну і коротше, ото висипалося, зважили на вазі зерно. Нам, наприклад, треба дати норму там 100 кг. Значить, нам треба, щоб вийшло під трактором 1 кг зерна. Якщо, понятне діло, забагато, зменшуємо. От дивіться, вже тут. Але та була заглушена. От. Трошки з тими насіннопроводами трохи погано, бо їх буває, хапає сушнік, ловить туди, десь затягує і розтягує таку ленту. Я вже там в одному відео, по-моєму, показував. Але в цьому на цей раз вийшло, що ми просто-напросто є заглушений, то звідси знімали, приставляли, а ту ленту потім вирівняємо і розкрутимо. От. От така картина. То краска, дивіться, що то я її просто підкрашував вже так просто, ну, без ніяких там прямо по красці трошки пофарбував, трошки задував те, що десь ржавчина, от бачите, рідна краска повідлущувалась. От така історія про китайську сівалку. Хто сіяв кінною польською і таку, то, звісно, це набагато краще. А от що я чув отзиви про якісь там такі, типу, польські, чеські сівалки, німецькі, ну, кажуть, що вони кращі. Не знаю, я ними не користувався. Ну, я сівалкою не задоволений, скажу вам так. Що вам ще? Що вам ще? Ну, тут регулювання корбить його, то значок, щоб він там вище нижче гріб, плюс угол атаки, як я вже вам розказував, виставляється, те, чим крутіший угол, тим більше дере. Ну, як дисковий, принцип дискової борони. Багато регулювання з тією штукою, бо її можна совати по рамі вліво-вправо. Ну, трошки недобре зроблено, бо, от, наприклад, цього разу нам, щоб ми не знімали, нам треба було переставити її от сюди. Далі було б занадто. Получається так, що той диск має йти, бачите як, колесо трактора, от колесо і диск, він має засипати отой крайній диск. Вони якби ті диски всі по чуть-чуть горнуть. Звичайна справа, що якщо попадається бур'ян, солома, воно тут засовує. Таке теж буває. Хоча в цьому році в мене таких проблем багато не було, хоча ми. Ну, але то фреза перебила ту гречану солому, що в нас була. От така приблизно картина. Так що хочете купляти, то дивіться, вважайте. За ці 6 років, що в нас були поломки, які? Ну, насіннепроводи, то зразу гайцю пішли. Потім, от тут та штука була дуже делікатно приварена, відломилася, мусили ми от усіляти по-своєму, робити ті фіксатори, болти вже. Вот.
Що ж то ще? Що ж то ще? Ага, підшипники у нас летіли. Підшипники в тих в значках, підшипники в цих во штучках теж. То звичайна справа. О, ці во. Там вони китайські, що, пластилінові. Ага, що я ще не розказав? Ще от дивіться, яка тут штука. Остатки зерна можна сипати. Що там? От через такі оток, бачите, отакі є тут патрубки. Підставив мішка і згорнув щіточкою, змів. Ну, а вже почистити катушки, то трошки проблемніше, вже їх треба продувати, або от ті штучки відзнімати. От. Ну і ще регулювання тут, окрім того, ще ті штучкою можна регулювати, теж вона тут по дирках виставляти можна. От така фігня. Але от, ну, той пластик ще тут вроді би, ну теж, бачите, вже о. Бачите? Я його ногтем царапаю. Ну, китайський, от тільки що на мопеді китайському точно те саме бачив. Отаке во. Отаке. Добренько, бувайте здорові. В когось ще будуть щось питання, може, мені хтось щось підкаже, я щось неправильно її регулюю, чи щось неправильно користуюся нею. Буду вдячний за підказки. Ну, крутішого нічого вже шукати не буду, бо мені вже воно і не дуже треба. Отако для забавки, для себе хватає. Сівалка СЗ-14Т. Сошнікова тракторна.